Запрошую всіх на невеличку прогулянку зимовим лісом. 21 листопада. Пройшов 2 дні тому невеличкий сніг, і сьогодні вночі пройшов теж сніжок, притрусив. От. Здається, зимовий ліс спить, але під корою в деревині рухається сік поволі при невеликих відлигах і підтримує життя ялин і сосон. Ось такі невеличкі сосонки ростуть. Колись будуть великі дерева, дасть Бог. От. Що ми можемо побачити в лісі ще, окрім дерев? Це, звісно, сліди звірів, які мешкають в цьому лісі. Можемо побачити пташок, от, які синички, дятли, які добувають собі їжу. І можемо побачити цікавинки інші. Ось, наприклад, росте ялина біля верби, мабуть. От, але вона росте біля самого стовбура і намагається, ось бачите, дістатися до сонця. Хто значить, вдасться їй вирости. Йдемо далі. Звісно, коли іній на деревах, ліс виглядає краще. От, але і без інію дерева під снігом симпатичні, особливо ялини, прикрашені снігом. Літак летить. Ось старі сліди диких кіз, майже непомітні. Ось цей слід дикої кози годин 10 тому вона пройшла сюди цією стежиною, тому що нічний сніг притрусив цей слід. Поки що не бачу інших слідів.
Можливо, вдасться зустріти дику козу або когось іншого. Ну, кого ми можемо зустріти в зимовому лісі ще? Це, звісно, зайчика, побігайчика, також лисичку, сестричку. От. Борсук спить, мабуть, в цю пору, медвідь теж. Ще, можливо, лось може ходити зимовими стежками, шукати собі їжу. Траву та гілля осики. Тому, якщо рухатися лісом повільно і намагатися не шуміти, можна багато чого побачити, тільки що сніг, який скрипить під ногами, відлякує звірів. Вони насторожено дивляться. Ось, мабуть, сліди оленя, тому що досить великі. Це точно парнокопитного сліди. От вони досить такі широкі. Дикої кози трошки менше. Трошки буде затягнуте відео, тому що хочеться щось показати вам цікаве, але так із наскоку це важко зробити.
Тому що звірі не чекають на лавці, поки їх будуть фотографувати. Ну, в основному тільки сліди диких кіз. А ось місце, де коза вночі лежала, відпочивала, тому що воно виділяється відносно основного фону снігу, проталина. Але ця шерсть досить густа в неї, тому що сніг не розтанув повністю. Колись визначали якість собак, які мешкали на півночі, проводили відбір по шерсті. Яким способом? Залишали собаку на вулиці, і коли вона спала вночі, потім перевіряли місце на снігу, де вона спала, калачиком скрутившись. Ось сліди зайця. Теж він біг досить давно, годин 12 тому. Бігав, шукав собі місце відпочинку. От, ось, можливо, навіть він ось тут. Ось тут і спав. Так от, це місце потім по цьому місці, де собака спав, визначали, якщо сніг була проталина, то значить, шерсть не тримала добре тепло. І таких собак вибраковували, а відбирали тих, в яких не було такої проталини, або вона була найменша. От. Ось такий зимовий ліс. В основному сліди диких кіз. Зайця. Оп. Ось бачите, тут вони живуть. Заєць сюди виходив пастися. Натоптав досить багато. Тут росте травичка, тому він стрибав цілу ніч тут. Звісно, і дикі кози, ось бачите. Це, скоріш за все, що олень. Великий слід в порівнянні з рукою. Сліди переплітаються, і таким способом можна читати лісову книгу.
Можна досить багато чого зрозуміти, що відбувалося вночі. Все-таки хочу знайти і показати вам зимній опеньок, як він виглядає. Тому що багато хто, можливо, і не знає, що є такі гриби, які можуть рости навіть узимку в відлигі. Ось бачите, на деревах листя нема. О, ось знайшов. Подивіться, які красені. Навіть їх зараз можна зібрати і підсмажити з цибулькою. Вони досить смачні. Все, дякую всім за перегляд. До побачення.